Додаткові згадки про Україну в світі, в тому числі завдяки спортивним перемогам, позитивно впливають на імідж країни, яка воює. На цьому наголошує президент України Володимир Зеленський. Кам'янське місто з міцними спортивними здобутками та традиціями навіть у такий складний час підтримує своїх спортсменів. У цьому році знайшли можливість та відновили стипендії провідним спортсменам міста. чотирнадцятого лютого юнакам та дівчатам урочисто вручили дипломи стипендіатів.
У залі засідань міської ради суцільний дзвін нагород. сорок вісім хлопців та дівчат, представників усіх спортивних шкіл та федерацій міста. Наші обдаровані спортсмени отримують дипломи стипендіата від очільника міста.
Я хочу подякувати кожному з вас за той наполегливий труд, який ви вкладаєте в ті результати, які ви досягаєте задля нашого міста, задля нашої країни. Хочу подякувати кожному з вас, подякувати вашим батькам за вашу підтримку, подякувати вашим тренерам. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати спорт в нашому місті.
Серед стипендіатів вихованці секцій боксу та гімнастики, дзюдо та велоспорту, легкої атлетики та теквондо, акробатики та шашок, пауерліфтингу, плавання та багато інших дисциплін, які активно розвиваються та популяризуються у Кам'янському.
Спорт в моєму житті займає перше та головне місце. Хочу подякувати Андрію Білоусову та управлінню молоді та спорту за те, що виділяють кошти, щоб ми могли займатися спортом, мали гарну підготовку до змагань, які у нас попереду чекають.
Я кандидат в майстри спорту по боксу, займаюся у Шешорєва Андрія Валерійовича. Це буде моя перша стипендія з спорту. Я думаю витратити її на речі та, мабуть, інвентар.
Матеріальне заохочення також допоможе спортсменам при підготовці до змагань. Підтримка та розвиток спорту – один з ключових напрямків роботи керівництва міста.
Це дуже велика підтримка нашим спортсменам. Це дає можливість їм тренуватися в цей нелегкий час для нашої країни, для нашого міста. Але і це велика, так скажемо, оцінка їхньої праці.
Не буде іншого дитинства в наших дітей, не буде іншої можливості в наших спортсменів відкласти на колись тренування, виступи, змагання. Все це відбувається, на жаль, такий нелегкий час. І дуже приємно, що наше місто наряду з іншими провідними містами, розвинутими містами сьогодні знаходить таку можливість.